Культурні діячі – це голос нації, який розповідає про Україну на увесь світ. Українська музична спільнота заснувала благодійний фонд Musicians Defend Ukraine Foundation, аби зібрати кошти на підтримку і потреби українських культурних діячів, які сьогодні боронять кордони держави.
І ми цю ідею попробували, ну, в тісному колі наших організаторів втілити і протестити, наскільки вона буде, ну, релевантна в цей час і наскільки це буде актуально. І в якийсь момент, там тиждень, другий ми оце тестили, робили пости, і в якийсь момент нам Даха Браха гурт закинув $1000 на наш фонд, і це нам був такий знак, що о, да, ми на правильному шляху.
За ці гроші, розповідає Лесик, закупили амуніцію і медикаменти для музикантів військових. А далі ініціативу підхопили різні українські гурти. Зокрема, рок-гурт Love and Joy, який вирушив у благодійний тур містами Європи.
Він ще досі триває. Правда, от хлопці зараз продовжують без мене. Я від'їздив з ними 35 концертів, 7 країн. От буквально сьогодні зранку, за 2 години тому, я відправив автомобіль на фронт. Ми купили його та ще один автомобіль. Купили загалом 2 автомобіля позашляховика з цих турових коштів, пригнали їх в Україну, і ось один вже з них служить на фронті, на Харківському напрямку, і сьогодні поїхав ще один.
Благодійний тур Love and Joy триватиме до осені. Також, крім збору грошей на фонд, гурт проводить ще й потужну інформаційну роботу для іноземної публіки, розповідаючи про Україну та важливість її підтримки у війні.
Наша функція, що ми їм просто розповідали, як воно є насправді. Особливо в Німеччині ми багато грали, і там люди багато часто заплутані, тому що в них дуже багато різної інформації надходить. І вони, ну і плюс пропаганда, і це все, вони губляться вже в якийсь момент і не знають, що правда, що ні.
До Musicians Defend Ukraine Foundation може долучитися будь-який співак чи гурт з різних куточків світу, аби висловити свою солідарність з культурними діячами України. Варто лише організувати музичну подію, а певну суму зібраних коштів спрямувати на рахунок фонду і у такий спосіб допомогти військовим. Сьогодні Український культурний фронт відстоює право звучати на міжнародній арені не просто так, а для того, аби через мистецькі події показати, за що ми боремось – за вільну Україну і відродження її культури.